Дає дуже високий врожай, плоди тут по розміру великі, крупні. От, тут сформіровані більш кущем, скелетний гілок раз, два, три, чотири. От, всі вони з врожаєм, просто він ще не достигший, він ще зелений, ще строки дозрівання йому не підійшли. От, е, ну, сорт мені подобається по врожайності, по смакових якостях. От, це є.
Ну, який він?
Він е, дуже крупний. Він крупний, он видно навіть тут плоди його крупності, якої величини. Тут вже ми пустили чотири гілки. О, він йде кущем, це не дерево, це вже, бачите, вже свого роду кущ. Врожай залежить від е, е, форміровки, не тільки від форміровки крони, а й від омолодження дерева. От. Форміровка форміровкою, а омолодження свою дає результати.